Млинівський краєзнавчий музей. І, чесно кажучи, планував я все ж таки побачити більш якийсь наповнений краєзнавчий музей. На жаль, в Млинові, на жаль, в Млинові не так багато предметів і виставлено. І це претензія, в принципі, не до Млинова, це взагалі скоріше претензія до того, як воно все це у нас влаштоване. Бо, з одної сторони, є велика кількість старовинних предметів, цікавих предметів, важливих предметів, які валяються в запасниках всяких музеїв. Вони там просто лежать, вони там просто в кращому випадку просто лежать, в гіршому випадку тліють, там якось псуються чи ще щось таке. Більше того, крім реальних експонатів, можна же ще зробити копії. Наприклад, ті ж самі монети Володимира, монети того ж таки Ярослава. Можна було б зробити копії цих монет і як окрему таку вітрину виставляти в кожному краєзнавчому музею, чи хоча б в якихось, ну хай хоча б в обласних краєзнавчих музеях таке буде. На жаль, такого нема, але що ж. Але і тут не все так погано. Навпаки, тут є велетенська унікальність. Унікальність, яка в якійсь мірі вирізняє Млинівський краєзнавчий музей взагалі з-поміж усіх краєзнавчих музеїв, які я оглядав останнім часом. А це, власне, планування а, самої тої а, старовинної а, садиби, в якій це все знаходиться. От е, я, власне, спілкуюсь з працівницею музею, і ми е, говоримо відносно плану, відносно того, це отак первинно було, чи я питаю, чи може це ви зробили там, ну не знаю, останні десятиліття, чи ще щось таке. І працівниця музею завірила мене, що от те, як а, спланована, власне, садиба, в якій знаходиться музей, те, як сплановані алеї е, навколо цього музею і так далі, це за старовинним, власне, за старовинним, ну, за тим, як воно було в старовину. Там проживали князі, які є, в принципі, відгалуженням в принципі, наших древніх князів, відгалуженням Любомирських, Острозьких. Це вже окреме питання династичної приналежності самої будівлі. Можете, до речі, подивитись. От ще одна перлина цього музею – це здвоєна посудина. Здвоєна посудина, я зразу питаю, це у вас що, наслідування трипіллю? Працівниця музею мені каже, та ні, це от ще років сто тому, а взагалі в цій місцевості таким користувалися нормально. А, каже, що, наприклад, в одну частину наливали гарячу страву, а в іншу частину, ну, точніше, рідку страву, в іншу частину якусь кашу, ще щось таке. І отак це несли кудись там в поле, де працював хтось. Ну, умовно кажучи, якась там дружина своєму чоловікові, який цілий день віддає себе землі в полі. Вона це зварила, варево своє, і принесла, щоб той не вмер і побільше часу повіддавав себе землі. Але важливо, що та здвоєна посудина значною мірою наслідує саме трипільські здвоєні посудини. І в Трипіллі вони позначали певну філософську ідею, а не стільки, як, власне, посудини для того, щоб жінки підгодовували своїх чоловічків, поки ці віддають себе землі. А взагалі, якби в двадцять першому столітті віддавати себе землі, це вже якось дуже так. А, хоча в якійсь попередній столітті інколи це було необхідно, але зараз це вже крайне тупо. Але, на жаль, багато людей по якійсь такій, я не знаю, там вже генетичній звичці продовжує займатися городами, садками, от всякою цією фігнею, віддаючи таким чином себе землі. Не зразу віддаючи себе землі, а потрохи. От можна, наприклад, не знаю, захищаючи свою батьківщину, віддати себе ділу. Ну і якщо так вже станеться, то і землі. Ну, але це все ж таки з честю, з гідністю. А можна тупо, як раб, віддавати себе землі там щодня, коперсаючись в цій, в цій землі, в цій всій, в цій всій, от тому, в чому коперсаються сільськогосподарські активісти, фанатики, так би мовити. На жаль, на жаль, такі є.
А, так що цей музей має свої перлини. А, зараз ще перейдемо до залу, в якій з одної сторони зберігається частина статуї стародавнього воїна, а також по залу розставлені, власне, предмети вже, які стосуються а, тих людей, які захищають Русь Україну в часи нинішні. Але от та здвоєна посудинка, вона важлива, бо є таким доказом, що на теренах Русі України з часів Трипілля і мало не до початків двадцятого століття, в принципі, зберігались загальні риси звичаїв, загальні риси навіть побуту. Навіть ці самі здвоєні посудинки, їх як робили в Трипіллі, так на теренах Русі України робили і в умовному там дев'ятнадцятому, початку двадцятого століття. Але от, власне, план того, як сформована сама садиба, там, де є будинок якби в основі, а від нього алеї йдуть у вигляді тризуба, а це також дуже цікаво. Бо от зараз ви бачите статую, а на фоні її бачите і російську ганчірку, яку привезли окупанти, і далі вже бачите наш священний прапор, і бачите предмети, які пов'язані з тими людьми, які знайшли в собі честь і силу і волю, щоб стати на захист Русі України в часи нинішні. А, але перед тим, як привезти на нашу територію свою оту от ганчірку, що валяється в смітті, перед тим, як самими приповзти зі своєю смертоносною зброєю, московити мочилися в мозги людям нашим а, тими всякими ідеями про те, що начебто України не було, начебто Україна – це щось новітнє, щось штучне і щось таке взагалі якесь, ну, якесь ніяке. А от Московія – це щось таке споконвічне, щось таке солідне і так далі. Хоча, якщо хоч трохи знати історію, стане зрозуміло, що це не те, що не зовсім так, а це взагалі зовсім не так.
І хоч, на жаль, наше краєзнавство зараз далеко не в кращому стані, ну, про що можна пересвідчитись навіть оглядаючи саму будівлю. На наших теренах і знання про не тільки от в народі зберігались якісь ці посудинки здвоєні, а зберігалось і знання про нашу геральдику. В недавніх відео, які я викладав по Одеському краєзнавчому музею, також будуть матеріали ще й по додаткові матеріали по Дубенському музею в замку, інші. Там є предмети, купюри, документи часів У Ен Ер, це сто років тому. Ось, власне, так спланувати цей маєток, щоби, щоби тут був тризуб в основі цього плану. Це зробили не сто років тому, це зробили набагато раніше. Тобто це, в принципі, він відноситься до князів, які пов'язуються з польсько-литовською системою Речі Посполитої. І, в принципі, навіть я питаю, а чому це в формі тризубу? Цікаво, що навіть сама працівниця музею не помітила в цьому от плані, на цьому макеті, подобу тризубу. Вона каже, а, ну так, трохи схоже. Хоча я на це дивлюсь, я бачу, що це не трохи схоже. Я бачу, що це, ну, спеціально так зроблено. Так, є якісь стежки, які там збоку щось кудись ідуть. Але вже зрозуміло, що то чисто е, такі утилітарні стежки. А от що стосується основного плану, зрозуміло, що він зроблений в формі тризубу. Це безсумнівно. Більше того, є навіть три будівлі, які хоч і не зовсім симетрично, але знову ж таки, яка симетрія, якщо можна згадати багато асиметричних саме князівських знаків, і навіть, навіть ще Довгорукий використовував різновид геральдики Рюриковичів, і вона в нього також була асиметрична. Той же самий князь Святополк використовував асиметричний тризуб, деякі інші князі, так що що тут казати? Це було, це одна з допустимих варіацій. І отут саме подоба тризубу. І так беремо, в У Ен Ер тризуб був, і в попередні часи тризуб був. Якщо ще кудись там підемо до чотирнадцятого-п'ятнадцятого століть, тобто виходить, що на початку двадцятого в дев'ятнадцятому столітті тризуб був, Далі, за часів козацтва, там всякі е, також були знаки, які є різновидами князівських тамг і також інколи пов'язані з тризубом, але це окрема тема. Але е, якщо далі ще простежимо, виходить, що і в чотирнадцятому-п'ятнадцятому століттях також тризуб був, і взагалі в Великому князівстві Литовському е, так звані Гедзімінові стовпи – це, е, по суті, є варіацією тризубу, а по факту це основний фактично герб Великого князівства Литовського, Жемайтійського, Руського. Далі на монетах тих е, князів, які е, керували Києвом і в часи десь між Річчю Посполитою та Королівством Русь, також на київських, на інших монетах нашої території е, тризуб був. Далі за Данила Романовича тризуб був. Ще раніше за, власне, існування Русі як великої держави, Русі як фактично імперії, що контролювала і Залісся, і Новгород, і Тьмутаракань. Так, якби Залісся не було в етнічному і культурному смислі безпосередньою частиною Русі, але воно було колонією Русі, як і Новгород. І Новгород в цьому плані навіть більше, ніж Залісся, але це окрема історія. Проте, так чи інакше, можна саме на наших територіях по таких родах, як ті ж самі Любомирські, Острозькі, до яких належить більша частина саме спадщини з, власне, Волині. По них можна також відстежити те, що у нас Рюриковичі нікуди не зникали. Не було такого, щоб у нас Рюриковичі зникли, а в Московії вони правили. Навпаки, в Московії Калитичі, тобто ще спочатку Кучковичі, а потім вже які стали Калитичами, винищили справжніх Рюриковичів, догеноцидили тверських князів, які мали якесь відношення до Рюриковичів, а далі, власне, вже формували свою державу на брехні. Навіть, власне, Михайло Федорович, вже з династії Романових московицьких, навіть він проголошував себе буквально онуком Івана Грозного.
кажучи, що його батьком є Федір Іванович, син Івана Грозного. Хоча його батьком був той Романов Федір, який постригся і став Філаретом, їхнім тодішнім очільником їхньої церкви. Тобто вони брехали завжди, і як вони брешуть з приводу причин цієї війни, як вони брешуть під час цієї війни взагалі, як вони брешуть зараз, як вони брехали про Донецьку, Луганські області, ну, ви це все самі добре знаєте. Так вони брехали і на протязі, в принципі, своїх поколінь. Це їхній звичай, це їх вже така традиція. В нас є свої традиції, в нас є свої звичаї, і в нас є свої символи, які набагато давніші, набагато священніші, набагато достойніші, ніж все те, що є у них. Єдине питання, що у нас наша, наше розуміння нашої історії, наша незалежність історичної думки, наше справжнє краєзнавство завжди вкрай поганому стані. На початку цього відео я казав, що влада, очільники цього всього могли б передати, наприклад, в музей побільше якихось експонатів, щоб діти, коли приходять до таких музеїв, могли побільше побачити, покраще розуміти безпосередність походження Русі України ще з прадавніх трипільських часів. Уявіть собі ефект, якби оця здвоєна посудинка стояла поруч з трипільською посудиною. І якби, власне, дітям показували, що ось здвоєна трипільська посудина, а ось вже посудина часів буквально там початку двадцятого століття. Подивіться, діти, на те, що в нас йде безпосередня спадковість поколінь. В дітей би це вже краще все закарбовувалось, вони би це краще знали, краще, ну, розуміли і, по-перше, самі були б невразливі для московицької брехні, а по-друге, і могли би московитам е, вправляти мозги, коли ці би щось їм пробували сказати своє облудне. А, а так, а так є те, що є. А, і більше того, навіть ось розуміння, що а, власне, цей маєток спроєктований у формі тризубу, маю на увазі не саму будівлю, а, власне, весь комплекс а, з доріжками, з усім цим. А це також, в принципі, ну, не так та й про, ну, не, не, не до кінця розуміють, не до кінця, якби, усвідомлюють, чи що. На жаль, а могли б саме на цьому робити наголос. Могли б, в принципі, і до Дня державної символіки приводити екскурсії в цьому маєтку. Ну і ще багато чого іншого. Могли б тут зробити окрему кімнату на тому ж самому другому поверсі, який взагалі пустий зараз. А могли би зробити там, наприклад, ті ж самі музеї державної символіки. Ну і ще багато чого. Бо працювати є над чим і протистояти московицькій брехні є потреба, є необхідність. Бо їх агресія починається, як правило, саме з брехні. Вони брехнею прокладають собі шлях, і потім вже по цьому шляху йдуть їхні танки, йдуть їхні всякі інші штуки. Але спочатку, якби дорогою для їх танків є їх брехня, є їх ідеологічна пропаганда. У нас є всі підстави, всі можливості, щоб з легкістю спростовувати всю і будь-яку їхню брехню. Єдине, що ну, треба ставитись до, власне, нашого краєзнавства, до нашої історії, до ну, нашої спадщини і наших надбань, ставитись з розумінням цінності цього всього, з розумінням важливості цього всього. І популяризувати, розповсюджувати знання про історію Русі України, про справжню історію, і спростовувати цим і іншим їхні фейки.